Леонід Глібов Жаба й віл. Раз жаба вилізла на берег, подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий моя ненько Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От, будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха. Дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається? Побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а Дивися. Та годі, сестро, схаменися, не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула, та й одубіла. Такі і в світі жаби є, прощайте, ніде правди, діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.